Продається трактор. ЮМЗ з лопатою Д-65. Був екскаватором. Стартер. Резина така собі. Слабувата. Навіска. ВОМ стоїть. Все работає. Документи есть. Техпаспорт присутствує. Така апаратура. Знаходиться Київська область, Бориспільський район, село Рогозів. Такий він в салоні. Зараз попробуємо завести, як він на холодну заводиться. Лопата робоча. О, масу не включив. Сейчас. Трактор перебратий. До мотора, до коробки взагалі нічого лізти. На холодну заводиться чітко. Сейчас покажу, яке давление. Так. Давление 4 на холодну, а на гарячу тройка. На холосте. Вал отбора робить, блокировка робить.
Все, навіть не хапуни. Сейчас масу виключу. Ціна цього трактора 5000 доларів з торгом. Для адекватних людей буде хороший торг. Є ще отакий дракон. Кому інтересно, теж продається. Задня резина. Ну, не нова, ну протектор хороший, без тріщин. Була колись новий. Така задня навеска. Такий дойцовський мотор стоїть. Переоформляється без проблем. Зараз я обійду на ту сторону.